Первая улица называется Космонавтов. Вот там у нас несколько объектов, которые нужно будет поубирать. Название этой улицы я не знаю, и название следующей улицы Яблунева.
Ці люди – київські айтішники, дизайнери, сценаристи та представники інших професій, але тут вони – волонтери. Понад 50 добровольців подолали 140 кілометрів, аби допомогти жителям села Ягідне на Чернігівщині прибрати наслідки російських обстрілів. Кожен п'ятий будинок у цьому селі зруйнований. Майже в кожному вибуховими хвилями повибивало шибки та пошкодило дах. Після того, як росіяни окупували Ягідне, вони заселились у вцілілих будинках, а місцевих жителів зігнали у підвал під школою.
Коли ми сюди приїхали, це було жахливо, тому що це було зараз вже трошки не так, тому що тут трошки прибрано і вже люди оговтались після окупації, але це був другий тиждень після. Люди розповідали страшні історії про те, як вони перебували 26 діб у підвалі школи.
62-річна Людмила Лещенко від початку війни ховалась із родиною та сусідами у підвалі від ракет російських градів.
Кожен день стріляли. Може, всі кажуть, на молитви допомагали, що молились. То Сережа Сорокопут, що у Гомелі навіть 14 років, його ранило осколком.
Але постійні обстріли стали лише початком терору, який росіяни вчинили в селі.
Ага, зразу бігли в погреб, оце перше, що... Да, а вони сказали, оце перший їхній вопрос, я це всім розказую. Кажуть, ви бендери? А вона, Оля, зразу якась каже, ні, ми не бендери, ми українці. Вивели нас, построїли, і це питають, у вас є 8 чоловік, 8. Сина зразу в сторону, нас, я давай плакати, кричати.
Врешті, каже жінка, вмовила солдатів не розстрілювати сина. Її родину та інших селян росіяни загнали у підвал сільської школи.
Оце так, це їхнє, ми вас освободили. А чого ви нас освободили? І тоді вони закрили нас, сидіть у кімнаті. Ми самі останні були, як отак зайде. Ну, я не, після того ні раз не ходила, не буду казати, ні раз не ходила. Сама остання наша кімната була.
У кімнаті розміром 20 метрів разом із родиною Людмили Лещенко закрили ще 34 людини. Так вони провели 26 діб.
Важко, трудно нам було там і з їжею, і з водою. Нам тут дадуть оце стаканчик одноразовий, да, супчик, а що. А другий раз вечором ми варили там вермішель. Дітки кажуть, мамо, їсти хочемо. Ну да, їм більше охота було їсти. Так спочатку і холодно було, і ну, на підлозі, і душно, дихати нічим було, так і з потолка вода капає.
Від задухи люди почали помирати. За період окупації від браку кисню у підвалі вмерло 11 людей. Ще шістьох російські солдати розстріляли, каже Людмила.
Збройні сили України звільнили село 31 березня, але Людмила все ще боїться, що окупанти можуть повернутись.
Вже нічого не треба, аби вони ушли, от тоді були, да, і не вернулися, вже б тоді спокійно спали і все. А тут так робимо, ходимо, ну все одно тривожно.
Більше половини мешканців села – пенсіонери. Самостійно прибрати завали від вибухів та інші наслідки російської окупації вони не можуть. Окрім того, чимало сільських будинків потребують капремонту, каже волонтер із Києва Дмитро Кирпа.
Всередині розтрощено все. Вони навіть чомусь ліжка потрощили, в неї вкрали ковдри, в неї вкрали, ну, щось сталося із білизною, побутова техніка.
Волонтери планують відремонтувати у селі Ягідне стільки будинків, скільки зможуть. Для цього організували благодійний збір коштів. Поки вдалося зібрати 9 тисяч доларів. Цього вистачить приблизно на 10 будинків.
То тут ми будемо якось комплексно підходити до цього і допомагати і з ремонтом, і з побутовою технікою, і з меблями, і з предметами побуту. Майже в кожній хаті чомусь вони, я не знаю, спалювали сараї, покрали реманент, тобто люди, в принципі, в сільській місцевості живуть, їм необхідно якимось чином і лагодити, і обробляти землю, а в них немає навіть грабель.
Аби прибрати село, волонтери винайняли трактор із сусіднього села. Кажуть, цей тракторист майже єдиний, в кого залишилась сільгосптехніка. Інші трактори та чимало автівок селян пошкодили російські окупанти. Анна Костюченко, Олексій Якушев для «Голосу Америки» із Чернігівської області.